Чому у мене низька самооцінка? Таке питання задають собі дуже багато людей, і я в тому числі собі його задавала. І його можна намагатися вирішити різними способами, і через психологію, різні практики, техніки. Але е, якщо карма є, то результат неминучий. Тому давайте е, розбиратися, а що ж за карма спричиняє саме таке явище, низьку самооцінку. Е, ми знаємо, що все, що ми маємо в своєму житті, це наслідок того, що ми колись в минулому робили по відношенню до інших людей. І якщо зараз відчуваємо е, низьку самооцінку, тобто відчуття таке, що я себе не ціную, це означає тільки те, що в минулому, значить, ми не цінували інших людей. Не цінували, знецінювали, да? Е, наприклад, їхні вчинки або їхні, те, що вони робили, ми його ніби зменшували його цінність. Говорили, що воно недостатньо гарне, недостатньо хороше. І тому тепер ми так само ставимося і до себе. Наша карма нас змушує так ставитись. Навіть якщо е, ніби об'єктивно це не так, да, ми можемо бачити, наприклад, що в нас є якісь там навіть досягнення, чи інші нам люди говорять, що е, ми, ну, умовно, хороші, <laughs> але ми все одно будемо відчувати, що ми недостатньо хороші, саме через те, що в нас є ця карма знецінення інших людей. І коли з причинами розібралися, то можна поговорити про те, як же це виправити. І виправити все елементарно. Потрібно теж почати цінувати інших людей і перестати їх знецінювати. Да? Перестати робити те, що спричиняло, і почати робити навпаки, антидот, проти отруту. А саме почати цінувати інших. І можна почати з дрібничок. Це має стати звичкою вашого розуму цінувати інших людей. І згодом переключиться і на себе. Згодом ви почнете цінувати так само і себе. І, і ну, не відкладати на потім не варто, <laughs> це можна робити паралельно. Тобто, що робити? Помічати навіть маленькі дрібнички. От вам ваші рідні, близькі, ваш партнер, наприклад, або діти допомогли з чимось. І не знецінюйте це, навіть якщо це якась дрібничка, там вам помили чашку, або приготували чай, винесли сміття. Можливо, це навіть ніби обов'язок іншої людини, але все одно вона насправді могла цього не робити. І те, що вона зробила, це варто того, щоб помітити це хоча б всередині себе і відмітити, що це цінно. А ще краще сказати про це людині вголос і поступово, поступово, такими малесенькими кроками бачити, цінувати те, що є у вас в житті і що приходить через інших людей, звертати на це свою увагу, фокус направити на цінування. І тоді з'явиться і ваша самоцінність, і висока самооцінка.